Анатолій Костецький. Домашній твір. Вітько сопе, Вітько стражда, перебира ногами. Він за столом, він пише твір "Як помагаю мамі". Старанно олівець гризе та супить брови грізно, але нічого, хоч умри, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама. "Вітюнь, будь ласка, в магазин сходи за сірниками". "Ідея!" — вигукнув синок, а мамі: "Ну і морока, сама піди, я твір пишу і не ступлю ні кроку". Виходить мама, а Вітько швиденько пише в зошит: "Я в магазин умить іду, як тільки мама просить". Хвилин за 10 мама знов з'являється у дверях. "Вітюнь, картопельки начисть, а я зварю вечерю". "Сама начисть!" — схопивсь Вітько, ось-ось від крику лопне. "Я твір пишу, я зайнятий, а ти якусь картоплю". Виходить мама, а синок писати знов сідає. "Я мамі сам варю обід, вечерю та сніданок". Радіє син. Чудовий твір, оцінка буде гарна. І геть не думає про те, що він радіє марно. Дякую за увагу!